Щирі вітання всім, хто долучається до нашого спільного вивчення Слова Божого. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода, і ми продовжуємо досліджувати завершальну 10-ту частину книги пророка Даниїла, знаходячись в 10 розділі. Почнемо наше вивчення з молитви. Добрий Боже! Ми вдячні тобі за глибини твоєї мудрості, які ми знаходимо на сторінках. Книги пророка Даниїла. захоплюємося твоїм розумом, твоєю всемогутністю, поклоняємося тобі і просимо, щоб ти й надалі благословляв наше вивчення. Амінь. Нагадаю, що ми зупинилися на тому моменті, коли Даниїл після побаченого мужа у льняній одежі знепритомнів. Минулого разу ми Порівнювали це видіння Даниїла з тим, що побачив апостол Іван в книзі об'явлення, і ми прийшли до висновку, що в 10 розділі книги Даниїла і в 1 розділі книги об'явлення мова йде про одну і ту ж саму особу про Сина Божого, про Ісуса Христа. Я нагадаю, що трапилося далі після того, як Даниїл побачив це видіння. Читаю з 8 вірша А я зостався сам. І бачив це велике видіння, і не зосталося в мені сили, а краса обличчя мого змінилася і знищилася, і я не задержав у собі сили, і почув я голос Його слів, а як почув я голос Його слів, то я зомлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулася до мене і звела мене на коліна мої та на долоні моїх рук. І сказав він до мене, Даниїле, мужу, любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив зо мною це слово, устав я й тремтів, він промовив до мене: Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога. Були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день. І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там, при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові. В кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні. А коли він говорив зо мною оці слова, я схилив своє обличчя до землі і занімів. І ось хтось, як подоба до людських синів, доторкнувся до губ моїх. І я відкрив свої уста і говорив та й сказав тому, хто стояв передо мною: Мій пане. У цьому видінні обернулися до мене болі мої, і я не задержав сили в собі. Знову ж таки, хотів би я почути по 16-му віршу, тому що ми знову бачимо літературний прийом певний. Раптом хтось подібний до людини доторкнувся до моїх уст. З контексту я так розумію, що це той самий ангел, але чомусь він назван вже не ангел, а хтось подібний до людини. Тому що далі ми читаємо, що він каже: той, хто доторкнувся до уст, каже, я піду знову боротися, тобто я продовжу свою боротьбу. Чи це вже інша особа, яка з'являється, можливо було би подумати, що це ангел Гавриїл, але Даниїл не робить зв'язку між тою особистістю, яка його торкнулася з якою він говорив. А він тут просто показує як особистість. В людському вигляді, в людської мене було таке припущення, Чи може бути, це той самий Міхаїл? Тому що він про нього згадує. Ну, я ж говорю, це... Чи може бути за особистістю в людській подобі Архангел Міхаїл? Ні. Тому що, якщо в одному контексті він згадує конкретно Архангела Міхаїла, далі він не буде про нього говорити тайкома? Тому це. Виглядає нелогічно, нездраво. Значить, він говорить про третього якогось ангела, святого ангела, який допомагав Даниїлу, знаєте, ніби як-то трошки збодритися, трошки підсилитися, тому що він дуже знесилився. Да, нього. Те, що він побачив, воно навело на його фізичний організм велике безсилля. Тому ця особистість в 16 му вірші це якийсь святий ангел. В людській подобі. Що потрібно сказати? Дехто говорить, що це архангел Михаїл, я відповів, чому це не може бути. Дехто говорить, що це архангел Гавриїл, я відповів також, чому це не може бути, тому що сам пророк Даниїл не пов'язує з цим ангелом, він ніби показує цю персону окремо. І дехто говорить, що це муж в ляній одежі, також от, подібний на людину. І це також не може бути, тому що якщо він говорить про нього так велично муж в льняній одежі, що дуже схоже на священницький сан і позицію, ніби це передвтілений Ісус Христос, який показаний вже як первосвященник, те, що ми читаємо в посланні до євреїв. То тут знову ж таки, коли говориться про цю особистість подібну до людини, це вже ніби взяти того мужа в лінії одежі і принизити, так його описавши. Тому це знову ж таки не може бути муж в лінії одежі, а це просто святий ангел. Третій ангел, який тут приймав участь. І далі з контексту ми побачимо, що тут не тільки Гавриїл згадується, Михаїл згадується, тут згадуються і інші ангели, які дещо запитують навіть у мужа в Лені Одежі. А значить, тут цілий ангельський світ приоткривається Даниїлу, і навіть їхні там, знаєте, розуміння, нерозуміння, питання, якісь і уточнення, які вони задають мужу в Лліні Одежі, як Верховному володарю. І видно, що він повертається до боротьби з володарем Персії. Але ж ми в контексті бачили, що власне Гавріїл розпочав цю боротьбу. Основна думка людей, які хочуть сказати, що ця особистість, що в людській подобі, це сам Ісус Христос, тому що Даниїл звертається до нього, а до ніби володар Господи мій або Володарю мій, також гарний переклад. Але не варто розуміти і інтерпретувати це як божественна природа Адоні. Адоні, євреї говорили навіть до свого друга, якого поважали. Пам'ятаєте, дуже часто євреї так зверталися до когось, кому виказували повагу. Сьогодні читав зранку про те, як Давид. Виказав милість, Божу милість він назвав її, сину Йонафана у тому калійці на дві ноги Мемфіосфею. І Мемфіосфей звертається до Давида Господи мій, чи господарю мій, Господи, мій, Адоній. Розумієте, це нормальний прояв поваги. Тому не варто вважати, що Даниїл тут таким проявом поваги вказує саме на Адонай, на Господа, який є, Господь Ісус Христос чи Бог. А це просто вияв поваги до святого ангела, який прийшов і по волі Божій, певно, що допомагав Даниїлу зміститися. Ми прочитаємо останній уривок з 10-го розділу. Я читатиму з 16-го по 21 й вірш. І ось хтось, як подоба до людських синів, доторкнувся до губ моїх. І я відкрив свої уста і говорив та й сказав тому, хто стояв передо мною: мій пане, у цьому видінні обернулися на мене болі мої, і я не задержав сили в собі. І як може цей раб мого пана говорити з оцим моїм паном, коли в мені тепер нема сили, і не залишилося й духу? І знов доторкнувся до мене хтось, як вид людини, і зміцнив мене. Та й сказав: Не бійся, любий мужу, мир тобі, будь міцний і будь сильний. А коли він говорив зо мною, я зміцнився і сказав: Нехай говорить мій пан, бо я зміцнився. І він сказав: Чи ти знаєш, чого я до тебе прийшов? Та тепер я вертаюсь, щоб воювати з Перським князем. А коли вийду, то ось прийде грецький князь. Але об'являю тобі записане в книзі правди, і немає нікого, хто зміцняв би мене проти них, окрім вашого князя Михаїла. Коли Данілу було важко, йому на допомогу прийшли янголи. А ми пам'ятаємо, що коли Ісус був випробований в пустелі, йому теж прийшли янголи, і написано служили йому. Згадаємо гециманський сад, коли Ісусу було найважчий його період життя, і до нього теж приходили янголи і служили. Ми бачимо, що янголи підтримували святих. А яку функцію зараз вони виконують щодо нашої перемоги в спокусах. Вони нам дійсно зараз допомагають. Коли ми читаємо слово Боже, то до прикладу в Євангелії від Матвія, 18 розділ, 10 вірш. Господь Ісус сказав одного разу наступні слова. Дивіться, не зневажайте жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їх на небесах завжди бачать лице батька мого небесного, отця мого небесного. В контексті малі ці. Це віруючи в Ісуса Христа. Це можна побачити цей же розділ, шостий вірш написано. А хто буде спокушати одного з малих цих віруючих в мене? Христос говорить, що це віруючи в мене, малийці. Отже, Христос привідкриває наступну обстановку в ангельському світі, що там, на небесах в Божій присутності, святі ангели постійно дивляться на лице Отця Небесного. і це значить, що вони знаходяться в постійній готовності виконати любу вказівку Отця Небесного, аби бути от в тому правильному стані покори. І від цього я думаю, вони отримують насолоду, коли вони виконують вказівки Отця Небесного. Але. Коли Господь Ісус говорить про цю обстановку там в ангельському світі, тут на землі, що Він хоче навчити цим? Він хоче сказати: по-перше, це не говорить про те, що у кожного з нас є ангел охоронець тому що тут. Анголи множина і їх займенник множини, який говорить про багатьох віруючих. Значить, у багатьох віруючих є багато святих ангелів. І це так і є. Господь може послати всіх святих ангелів для одного мене в якійсь ситуації. Або пам'ятаєте, як пророк Єлисей показав своєму послідовнику, своєму слузі, як оточує Божий ангельський світ, якраз дітей Божих або богобійних Божих. В складних обставинах. Тобто Бог може послати 10 ангелів, не обов'язково одного ангела-охоронця. Тому неправдиво думати, що цей текст навчає нас про ангелів-охоронців особистих. Але в той самий час цей текст навчає нас, що всі святі ангели вони знаходяться в постійній готовності, і тільки Бог забажає захистити брата Ростислава, Олександра або Романа в якихось обставинах. І Бог дасть таку вказівку, святі ангели підуть і виконують це. А це в той самий час показує, що ми з вами не одні в наших бідах. Є ті, які радіють серед ангельського світу, там, в Божій присутності, коли ми каємося в своїх гріхах, тобто коли відроджується людина. І потім, напротязі всього мого життя відродженого, напротязі всієї християнської історії, Бог, звісно, що. Контролює хід життя і він готовий послати своїх святих ангелів на допомогу. Ця думка має нас і з одного боку, знаєте, окриляти і утішати, а з другого боку, щоб ми були відповідальними, бо ми іноді, іноді себе поводимо, що ми самі все вирішуємо. Ми думаємо, що якщо у нас товсті стіни або закриті вікна, то вже ніхто нічого не бачить, і ми можемо робити те, що нам приходить в голову. Хай Бог збереже нас від якихось особистих гріхів або взагалі гріхів, щоб ми розуміли, що ми в той самий час є цікавими свідками. Божої благодаті в житті для ангелів. Пам'ятаєте, написано також, що ангели бажають mm -hmm. проникнути в оце діло спасіння. Для них воно дуже цінне і цікаве. Тому наше людське існування воно дуже пов'язане з тим, що паралельно існує ангельський світ. І так як і в книгі про Даниїла описано, що є ангельський світ, і він. Не просто знаєте, десь паралельно собі існує, і вони там чи то радіють, чи то сумують за нас, а вони ще й впливають на те, що відбувається на планеті Земля. Демони свого Богу хочуть впливати і впливають, і світі ангели по Божій волі впливають. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Отже, ми завершили дослідження 10-го розділу книги Даніла, доволі складного, як ви бачите. Тут досить таки багато різних персонажів, їх не просто виявити з першого погляду. Потрібно заглиблюватися в слово, щоб це помітити. І, заглибившись в цей розділ, ми зустрілися з світом духів, ангелів, як Божих, так і демонських. Ми вже раніше говорили про те, що 10-й розділ це лише вступ. До останньої, десятої частини книги Даниїла. яка ж тоді мета цього вступу, що саме через це хотів сказати автор, чому така велика увага звернена на світ ангелів. Я думаю, це той висновок, який зробив Даниїл, і який зробити повинні кожен з нас. Що наша боротьба не супроти тіла і крові, наша боротьба супроти духів злоби піднебесної, начальство в них є їх правителі, Тобто у цих духів злоби піднебесної, у сатанинській системі зла або Функціонування оцього бісовського світу є ієрархії, і кожен відповідає напевно за свій регіон, за свої гріхи, за свої спокуси. І ми повинні усвідомлювати люди, що ми не живемо в світі, де немає оцих особистостей. І я думаю, цей розділ він нам ще більш яскраво показує, що ми живемо. В такому світі, де паралельно звершується дуже багато рішень, дуже багато протистоянь, в тому числі в ангельському світі. Давайте згадаємо, що написано в книзі Йова. Ви пам'ятаєте, що та біда, яка сталася, коли вбили його дітей, коли пограбували його, коли в нього тіло розвалювалося на запчастини, тоді, коли він ще був живий, це не було просто так. Паралельно з цим в духовній сфері, де є Бог. Відбувалася отака подія, яку ми читаємо між Богом і сатаною, де сатана просто, знаєте, звинувачував незаслужено Йова, а Бог вихваляв його. І, знаєте, хотілося б сказати, що Бог навіть не просто хвалив Йова, от який він, а Бог, ніби сатані, показував. Бачиш? От дивися. І я тут не читаю того, що Бог показував сатані і хвалився Йовом. А Бог показував сатані Йова для того, щоб засудити сатану. Бачиш, ти бачив мене, ти був сяючим, і ти отак протистояв мені і почав ворговувати. А от є люди, які мене ніколи не бачили, живуть тільки на вірою. І ті люди богобійні, вірні і святі люди. Тобто паралельно з нашими якимись складнощами життя, бідами, горем, можливо, війною в Україні, паралельно з цим йде духовна боротьба в ангельському світі, де святі Божі, ангели, вони по волі Божій захищають народ Божий, дітей Божих. А не святі, не божі, оці патчі сатанинські демони, біси вони ворогують, вони знаєте, протистоять, і вони бажають навести такий безлад на землі, таке горе, таку біду. В цьому їх напевно насолодий сенс буття. І зважаючи на це, ми будемо десь, знаєте, і обережніше відноситись до того, що там по телевізору або десь там в ЗМІ е, чуємо. Прискорбно чути, коли віруючі люди говорять, а я там дивилася битву екстрасенсів. Я як пастор, мені це аж болісно прозвучало. Кажу, як ви можете таке дивитися? Не можна таке дивитися. Це от якраз те загравання з демонським світом. Або не так давно, якщо я не помиляюсь, в минулому році голова Верховної Ради Стефанчук дав нагороду демонологу і тарологу. Він собі взяв ім'я Віліар, а його дійсне ім'я таке людське ім'я Богдан. Богдан назвав себе Веліаром. Він демонолог і таролог, і його Верховна Рада в лиці Стефанчука нагородила найвищою якоюсь нагородою від держави. І це просто якраз демонстрація того, що люди неправильно розуміють, як себе поводити з тим демонським світом. Не можна загравати, не можна цікавитися надмірно тим. А треба розуміти, що є ті, які за нас захищаються, і слава Богу, тому що є Бог всемогутній, Його ангели святі, а є ті, які нам загрожують. І тому важливо бути в покорі у Бога, тому важливо бути під Божою охороною, щоб не підпасти під оті злі руки того демонського світу. Отже, в 10 розділі, друзі, ми знаходимо ту ж саму істину, про яку пізніше засвідчить апостол Павло в посланні до Ефесян, що ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І в книзі Даниїла ми бачимо, що ця боротьба також відбувається і в духовному світі, між Божими ангелами. І демонами. Таким чином, у заключній частині 10-го розділу Бог дає нам прекрасне пояснення природи духовної боротьби. Тринадцятий вірш відповідає на питання, чому Даниїл так довго чекав відповіді на свою молитву, хто саме перешкоджав Божому посланцю і як довго це тривало. Зверніть увагу на те, хто прийшов на допомогу посланцю. Ми вважаємо за краще називати посланцем того, хто з'явився Даниїлу у видінні, щоб відокремити його від того, хто був перед втіленим Сином Божим. Цілком очевидно, що син Божий не потребує ні допомоги Архангела Михаїла, ні чиєїсь ще. Але з цих віршів, а також з віршів 20 і 21, випливає факт, що існують ангели, які представляють різні царства. І в цьому випадку ангел, який представляє Персію, з'явився у видінні як противник Божого посланця. Для того, щоб зруйнувати цей духовний бар'єр, архангел Михаїл прийшов посланцю на допомогу і подолав перешкоди, створені ангелом зла. Тут виражений духовний принцип, який говорить про те, що в небесній сфері існує безліч духовних сил. Якщо говорити більш конкретно, то існують особливі ангели зла, призначення яких приховувати божі наміри від народу. В цьому випадку князь зла намагався завадити перському цареві повернути євреїв на батьківщину. Через три тижні архангел Михаїл, захисник євреїв, втрутився в конфлікт і допоміг посланцю тим, що відповідь дійшла до Даниїла. Хоча конфлікт Божого ангела та ангелів зла в даному випадку був завершений, безперечно, що він знову відновиться, і про це свідчить 20-й, 21 вірші. Тоді він сказав: Чи ти знаєш, чого я прийшов до тебе? Тепер я повернуся воювати з Перським князем. Я йду, але ось надходить грецький князь. Отже я вкажу тобі, що написано в книзі правди. Та нема нікого, хто б мене підтримав проти Отих, крім Михаїла вашого князя. Це говорить, що протистояння в духовному світі триватиме доти, доки Господь Бог не покладе всьому цьому кінець. І це протистояння в духовному світі відчуватимемо також і ми, люди, так само, як відчувався Даниїл. Саме тому нам потрібно перебувати у постійній молитві задля перемоги. Насамперед в духовній площині. Таким чином, практична цінність цієї історії, про яку ми дізналися з 10-го розділу, полягає в можливості заглянути в суть духовної боротьби. Хоча цей приклад відноситься до життя цілого народу, принципи духовної боротьби справедливі для окремих людей. У Слові Божому написано, що сатана звинувачує вибраних Божих день і ніч. Саме про це написано в книзі об'явлення, 12 розділі, 10 вірші. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч, і вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення. І не полюбили життя свого навіть і до смерті. Як ви бачите, наша боротьба супроти духовного світу триватиме ще довго, і коли раптом не приходить раптової відповіді на наші прохання, як це було в випадку з Даниїлом, то це ще не означає Божої відмови нам допомогти. Бог чує наші молитви так само, як Він чув молитви Даниїла, але коли ми молимося і не отримуємо відповіді, то нам потрібно замислитися, по-перше, над тим, чи це небо керує нашими молитвами, чи відбуваються вони по волі Божій. Також нам, по-друге, не потрібно забувати про духовне протистояння ворожих сил. І третє, нам потрібно пам'ятати про те, що всемогутній Бог, який допустив ті чи інші страждання. Або Переживання в нашому житті, він таким способом укріплює нашу віру. І це вже сприяє нам на добро. А відповідь вона обов'язково прийде, і нехай Господь допоможе нам залишатися в цій надії. А сьогодні наше вивчення знову завершується. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.